Вітаю всіх! Текстовий процесор Microsoft Word, робота з таблицями. Для роботи з таблицями в текстовому процесорі на вкладці «Вставка» є цілий пункт або блок таблиці. Перший варіант побудови таблиці уявляє собою в шаблоні обирання кількості стовпчиків і кількість рядків. Інший варіант пропонує нам вказати вручну скільки стовпчиків, скільки рядків. І ще один варіант – це намалювати таблицю. Тобто можна розкреслити зовнішню рамку таблички, а потім вказати внутрішні лінії таблиці. Кожен з варіантів має свої певні зручності, певні недоліки, але їх варто застосовувати або по звичці, або, скажімо, по ситуації. Давайте побудуємо деяку табличку і спробуємо редагувати. Редагувати структуру таблиці можна наступним чином. Ширину стовпчиків змінювати, наводячи вказівник миші, коли стала подвійна стрілочка, затискаючи ліву кнопку, можемо збільшити або зменшити ширину стовпця. Аналогічно і висоту рядка. Для того, щоб, наприклад, підібрати ширину стовпчиків всіх, потрібно їх виділити, і в макеті ми можемо вказати конкретну ширину стовпця, і причому всі виділені стовпчики будуть такої однакової ширини. Аналогічно відбувається з висотою рядка. Іноді виникає потреба об'єднати комірки. На тій ж самій вкладці «Макет» у нас є кнопочка «Об'єднати комірки», а іноді є потреба розділити комірку на декілька комірок. Можна вказати кількість стовпчиків, кількість рядків. Також ми можемо по відношенню до встановленої позиції курсора додати рядки, стовпчики ліворуч, праворуч стовпчики, рядки до виділеного, після виділеного. Якщо ми хочемо додати декілька, е, наприклад, рядків, для цього виділяємо декілька, таким чином вказуючи, що ми хочемо додавати три рядки. Для того, щоб вирівнювати текст в комірках, на тій ж самій вкладці макету у нас є дев'ять способів вирівнювання. За замовченням вирівнюється, ви бачите, по горизонталі ліворуч, а по вертикалі зверху. Можна змінювати ці способи вирівнювання.
Далі, наприклад, якщо ми хочемо змінити напрямок тексту, на вкладці «Макет» також у нас є напрямок. Є три варіанти напрямку тексту, ви можете використати, який вам потрібен. Для встановлення е, меж на вкладці «Конструктор» у нас є тип лінії, толщина лінії і колір лінії. Після того, як ви обрали тип, толщину, колір, ви можете олівцем провести по цим лініям, які повинні змінити свої параметри. Також ми можемо використовувати залівку. Для обраних комірок ми можемо встановити колір залівки. Скажімо, якщо нам потрібно скопіювати текст, для цього можна використати такі прийоми. Всім відомий буфер обміну даними, копірувати, ставити. Наприклад, такий варіант, як перетягуванням лівої кнопки та затиснутої клавіші контрол. І ще один варіант перетягуванням правої кнопки, і при відпусканні у нас з'являється контекстне меню, де ми можемо обрати копіювати. Цю табличку також можна виділити і встановити її вирівнювання. Іноді трапляється, що таблицю потрібно розділити або, скажімо, перед табличкою на початку сторінки потрібно щось надрукувати. Якщо курсор в даному випадку також неможливо встановити перед таблицею, переходимо на макет і вибираємо, що розділіть таблицю. Таким чином у нас з'явився текстовий курсор перед табличкою, ми можемо тепер спокійно, наприклад, підписати, зробити заголовок цієї таблиці.